Пропоную плуг ПЛН-3-35 виробництва Дудко у місті Полтава та з доставкою по всій Україні. Плуг з композитними відвалами та передплужниками на високих стійках. Надійна рама 100 на 100, стінка 8, відстань між корпусами 860 мм, товщина металевої стійки 30 мм, висота 630, що на 100 мм вище за стандартні. Модифікована навісна система, що на 100 мм нижче за стандартну, тобто маєте більший кліренс на високих стійках. Під рамою 760 мм. Плуг укомплектований фірмовими композитними напівгвинтовими відвалами Текрон товщиною 12 мм. Вони забезпечують легку оранку навіть у сиру погоду. Плуг не забивається та не налипає. А наші спеціальні подовжені долота надійно захищають передній край композитного відвалу. Конструкція плуга універсальна, що дозволяє використовувати як передплужники, так і кутозніми в залежності від умов. Плуг має універсальний кронштейн, кріплення колеса, яке можна встановити як ззаду, так і збоку. Колесо резинове, що зменшує налипання.